Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. У нас сьогодні субота. Зраночку ми прогулялися з вами садочком, нагуляли апетит, поснідали, перемили, поприбирали. Зараз треба працювати. Така погода не подобається мені зовсім. Я ж казала, що хочу обробити троянди, персики, але, ну, сумніваюся. Поки сонце не вийде, я нічого зробити не зможу. А наразі покажу, що ми будемо робити. От свині вже мене почули, кричать, тому що звикли, що їм завжди ношу бур'ян. Тут у нас, я показала, я сіла петрушку, поливаю, ну щось досі тут я не бачу, щоб щось тут сходило, поки нема. Хоча ось перші бачу. Ні, це бур'яни. Думала, вже петрушка сходить. Щось вона погано сходить. Потім тут у мене далі квіти, квіти, квіти. Теж нічого поки не бачу. Скажу одне, що вовчки понаривали страшне. Тільки в кінці бачу ось, ні, он щось взійшли якісь квіти. Вон взійшли якісь квіти, ось вони. Щось таке взійшло. І ось тут у мене вилізла квасоля, ця доліхос чи доліхос. Одна поки тільки, хоча тут їх багато посіяла. Так, по підсітку, як бачите, астра росте, це з тієї сторони, і хочу туди далі. Тут просапано. Можливо, ще з цієї сторони посаджу теж астру. І зроблю такий рівчак туди і сюди, і буду заливати. Так. Тут я трошки виполювала. Це не пам'ятаю, розповідала чи ні, що це ось ірис, ірис, ірис. Ой, господи. Впав телефон. Ірис пуря. Це я сіяла, і взійшли вони аж в цьому році. Собачка в нього підобрила його. Аж в цьому році зійшли такі нещасненькі. Ну, от чую, що я розмовляю, кричать. Возмущаються, що це я тут ходжу і не несу їм бур'янів. Тут теж все повиполювала. Більш-менш так. Тут у нас еріантуси, оце ряд. Тут у нас зібрінуси два. А тут ось треба висипати. Я тут вже випала, там, бачите, далі більше бур'янів. Це я почала виполювати те, що їдять свині. Тут у нас лишився ряд пампаски, дуже заріс, дуже заріс цим пирієм. Буду обробляти пирій. Лишилося кілька кущів, але я вже їх трогати не хочу, бо ось бачите, ось повилазила зелень. Я потім оброблю тут від <clears throat> Господи, від періяки цієї. І тут зроблю ще два рівчака, посаджу тут гарбузики трошки. Ну, це буде трошечки пізніше. Поки сьогодні мені треба висипати ось цей кусок, зробити рівчак і кинути ряд гарбузів. Ну і, можливо, завтра в неділю вже кину сюди кукурудзи кілька рядів. Я купила солодку, один рядочок солодкої кину, а то кину таку кормову. Е, бо я сама люблю таку просто кормову варити качанці. І, ну, і плюс ще свиням влітку. Бачите, ось повиходив тут у нас в тому році ріс ряд міскантусів тут. І ось це вийшов цукровий. Це в мене тут цукровий ріс. Я вже знаю, що це він. Я його потім там, де рівчак, в кінці рівчака я його викопаю і пересаджу. Бо він тут буде заважати. Ну, поки буду братися за сапу, чоловік мені наточив вчора ввечері, просапаю і піду далі полоти, бо свині кричать, хочуть їстоньки. Наші ковбасики. Наші ковбасики ростуть. Ну, поки ще мамку сосуть. А тут щось я сіла, сіла, нічого не бачу. Знову треба буде пройтися, прополоти. Ну, тут середній ряд це ось е, цей. Господи, тільки що казала, ірис е, спурія, то, можливо, будемо чекати його на наступний рік. А тут щось я саджала, щось саджала, ну, треба заливати. Заливати, заливати так, щоб волога земля була. Ну, ще раз виполю, потім залию. Ай, знову там треба обробляти справа від е, півонії, тому що там ще й не тільки берізка, а ще й пирій поповз. Бо тут ми коли цей кусок взяли, тут взагалі була повна жопа. Сплошний пирій, бур'яни. Ще й такий нахил був. Я хоч туди, от в той край, в той край навозила землю тачками, звідти з того городу там була ціла куча землі. Я звідти возила сюди тачки землі, вирівнювала, але настільки великий нахил, що я так і не змогла вирівняти. Все одно, от, ну, так дивлячись по рівчакам, видно, що там земля замокає набагато більше. І буває, прориває, тече аж, аж на той сусідній город. Ну, поки наш. Так, так що такі-то справи. Ну, зараз висипаю і буду полоти бур'янці свиням. А поки сапав зуби і вперед.
Фу, друзі, набехкалась з собою, як бачите, це не так то легко, як здається. Зробила ось один рівчак, набила ямки. Оце буду садити тут гарбузи. Фу, колись раніше просто саджала отак от рядочок, потім, коли не всходили, це треба було обсапувати, рівняти. Коротше, я зараз так роблю рівчак, набила ямки. Для чого так роблю? Тому що, бачите, земля суха. Фу, зовсім суха, і саджати в суху землю сенсу нема. Тому ось набила ямки. Зараз протягну шланг і буду, вірніше, тут шланг є, он туди ще підсоединю ще один. Залию кожну ямку, добре позаливаю двічі. Потім кину насіння і потім загорну. Оце піде десь, мабуть, годину. Це коли земля волога, то раз набив, кинув і все. Ну, а що робити? Інакше ніяк, бо земля, як бачите, сухуща, просто сухуща, пилюка. Тому кидати в суху землю я не буду.
А так воно в вологій землі зразу буде сходити. Ну, знімати, як я буду поливати, це сенсу нема. Взагалі буду стояти, держати шланг. Потім, вже коли покидаю в ямки, тоді покажу. Ну що, друзі, ось бачите, набила ямки, позаливала кожну ямку, залила двічі. Довго, але що поробиш. От зараз вже одинадцята година, зараз все поки загорну. Прийде сестра, будемо саджати ще до обіду годинку. Всього є. Е, десь вона через хвилин двадцять двадцять п'ять прийде, через півгодини прийде, будемо саджати. У мене є ці хвилини, щоб це швиденько загорнути. Показую, гарбузи ось кинула. Ось вони тут вони були серветкою, вже так серветкою кинула, згниє. Кидаю побільше насіння, <clears throat> знаєте, краще потім порвати, викинути, ніж потім ще досаджувати. І так ось, отак от, ну, сапичкою потім візьму, отак от загребу, вирівнюю рівчак, щоб він був ровний. Тільки почнуть сходити <clears throat> гарбузики, я пройду там, можливо, раз так їх залию, поциркаю отак от ямками, потім вже буду заливати рівчаком все. Кукурудзу. Тут я посадила солодку, вчора купила ось. Зараз, як вона називається, Багратіон. Купила дві таких пачечки, скажу, от посадила два рядочки, кидала по п'ять штучок. І ще трошечки лишилося, так що через місяць ще куплю пачечку і через місяць е- посаджу ще два рядочки. Я скажу, що не люблю цю солодку, але приходять діти, племінниця з дітьми приходить, вони люблять солодку, тому саджаю ради них солодку. Можливо, онучка старша приїде колись до бабусі з дідусем, тому солодка, якщо встигне. І тут посадила саму-саму звичайну кормову. Як я казала, я люблю кормову, як в дитинстві посолили, сіль, качанчик і вперед. Красота. Так, зараз загорну все. Так, цей рівчак залишиться, потім кукурудзу я теж саджаю багато теж. Я потім краще порву, у мене є свині, кури, це добро таке не пропаде, ніж потім досаджувати. Це ямка, воно пізніше всходить, воно вже менше, його забиває, тому, ну, знаєте, таке, краще посадити зразу багато. Потім я вже буду підгортати теж, робити рівчак і буду поливати. Отут буде між двома рядками один рівчак, тут рівчак і тут рівчак. Ось на цьому куску вже три рівчака, які буду поливати. Ну, тут вже далі буду робити. Тут саджати гарбузи не буду. Сьогодні закінчу до полю.
І просапаю той кусок, бо там ще зроблю ряд, посаджу гарбузи. Гарбузи спішу саджати, тому що все-таки травень місяць, вже тепло, як-не-як, і пора саджати. Кукурудзу в тому році саджала я через два тижні. З інтервалом скажу, що два тижні не дають різниці ніякої. Вона виростає вся однаково. Тому я через місяць ще посаджу оцей кусок кукурудзу. Ну, поки буде там будуть бур'яни рости, десь прополиться, таке велике прополю. Займусь якраз оці рівчаки буду витравлювати, щоб посадити ще гарбузи. А можливо, не гарбузи, кабачки посаджу туди пізніше, точно. Бо зараз саджати кабачки, вже потім піде пекло і все. А дивіться, які дві ворони прилетіли. Які вони гарні. Жерли у свиней кашу, витирають клюви. От зарази дві такі. Ну, гарні такі. <laughs> Наїлися все. Ой, коротше кажучи, не знаю. Я думала, тут, а поки витравлю періяку, то гарбузи вже буде саджати пізно. Побачимо. Так, ну, ряд гарбузів. А можливо, так залишу, не знаю. Ну, все-таки буду висапувати. Гарбузи все-таки я посаджу тут посередині рівчак один і там посередині. От той кусок посередині рівчак і тут між деревами. Посаджу рівчак все-таки, а буду витравлювати тут е, поступово. Нехай пампаска росте, пряку витравлювати буду, бо гарбузи тут навряд чи я посаджу вже, бо буде пізно. От і сонце вже вийшло, от знай погода. Е, що хотіла сказати. Сьогодні я не думала саджати кукурудзу. Звичайно, я думала гарбузики тільки кинуть і, можливо, солодку кукурудзу. Ну, раз уже тут взялася, думаю, вже заодно візьму посапаю. Якщо у вас є можливість і ви впевнені, що ви через два дні чи три дні будете саджати, краще, краще, звісно, це насіння замочити, воно просто скоріше взійде. Так як я не впевнена, коли я це все буду робити, я кидаю, замочую добре ямки і кидаю сухе насіння, тому що я сьогодні, я ж кажу, не планувала саджати, ну вже так, раз почала, то вже буду. Отак, друзі, я саджаю в суху землю кукурудзу і гарбузи. І це вже не перший рік, тому що травень місяць у нас завжди такий сухий. Саджала в тому році десь в кінці квітня, скажу, потім похолодало, гарбузи повилазили, такі були погані, кукурудза крутилася, тому я вирішила краще в цьому році пізніше. Воно все одно догоне.
Тому що я потім підсаджувала гарбузики, і вони догнали зовсім ті, що я посадила б набагато раніше. Краще так от пізніше, земля вже прогріта, ось мокра намочила і все, добре буде рости. Так що будемо тепер чекати на всходи, а кукурудзу влітку, а гарбузики на осінь. Так, все, друзі. Отак. Отак вже майже до обіду, вже час і прийшов. Зранку поки те, поки те. Зняла відео, поснідала, поприбирала трошечки, перемила посуд, е, зайнялася ось тут, прополола свиням, тут просапала, набила рівчаки ямки, пролила, позила все. Вже буде о пів на дванадцяту. От вам, будь ласка, що можна зробити за день. Ой, так хочеться багато всього робити, але і вже втомлююся. Так, ну все. Закругляюся, загрібаю і йду копаю гібіскуси, готую, несу ящики з пустими, <laughs> верніше, з, з неприйнявшимися квітами. Бо треба витряхувати землю і саджати заново гібіскуси. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.